Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц в ефірі Fox News заявляє, що Україна має зробити не надто багато, щоб повернутися до переговорів. Йдеться про визнання Зеленським, що його позиція в попередніх перемовинах була помилковою. Готовність підписати угоду щодо природних ресурсів, участь у мирних переговорах. Також Волц наголосив, що терпіння американців не безмежне, а і США не можуть вічно фінансувати війну. Бо більше він вважає, що Україна має піти на територіальні поступки, а натомість отримати гарантії безпеки від Європи і Росії. Фактично Трамп через своїх так званих радників натякає, що якщо Україна хоче і далі отримувати підтримку від США, доведеться йти на компроміси, які раніше були неприйнятними. І головне питання, наскільки далеко можуть зайти такі компроміси? Погодитись на мирні угоди, підписати е, угоду про колись, корисні копалини, підписати угоду про припинення вогню, про капітуляцію України і таке інше. І, друзі, а як на таке все реагує Зеленський? В свою чергу він готовий знову зустрітися з Трампом. Володимир Зеленський дав зрозуміти, що готовий відновити діалог з Дональдом Трампом, якщо той його запросить. Бачите, з боку Сполучених Штатів вони ждуть, поки Зеленський зробить перший крок, а тут Зеленський каже, що якщо Трамп його запросить, він готовий з ним зустрітися. Також Зеленський повідомив, що він не перепрошуватиме за суперечку в Білому домі, хоча визнав, що цей скандал не приніс нічого хорошого для України. Зеленський хоче залишити конфлікт в історії та говорить про необхідність конструктивного діалогу. Він підтвердив готовність підписати угоду про корисні копалини, яка була зірвана після скандалу, але найважливіше, він наголошує, що Україна все ж таки залежить від підтримки США і він від неї не відмовляється.